Це міст, на який вийшов Віталій Скакун. Раджу всім подивитись репортаж <clears throat> Ірини Стороженко. І ці два хлопця вийшли на міст, і виявилось, що хоча вони відігнали той причіп, підривник електричний не спрацьовує. Запасного електричного підривника у бійців не було. Тоді нічого не було зрозуміло. Війна тільки почалась. Вони ще не бачили жодної російської колони, вони тільки були під обстрілом, вони чули вибухи. Вони не знали, як буде далі, чи встоїть Україна, якими силами піде ворог, як далеко він зайде, що станеться. Вони нічого не знали і не могли знати. Але Віталій Скакун для себе ухвалив те рішення, яке разом з ним, навіть не знаючи ще тоді всіх деталей, ухвалили мільйони українців.